Очікувану багатьма глядачами стрічку «Пірати Карибського моря шість» показали у новому викладеному відео. У трейлері з'явився актор Джонні Депп, який уже вшосте повернувся до своєї найзнаменитішої ролі капітана Джека Горобця. Крім нього, у ролику також постала абсолютно нова для франшизи героїня. У трейлері до «Піратів Карибського моря шість» показали актрису, яка виконує головну роль у серіалі «Уенсдей» від Netflix. Тут вона постала як дочка Джека Горобця. Також показали повернення деяких інших героїв франшизи. Наприклад, повернувся Вілл Тернер у виконанні Орландо Блума. При цьому, за новим трейлером не цілком зрозуміло, хто має постати у ролі головного антигероя фільму «Пірати Карибського моря шість». Картина «Пірати Карибського моря шість» була офіційно анонсована, однак поки невідомо, чи повернеться в ній Джонні Депп чи ні. Продюсери не можуть дати точної відповіді на запитання, чи побачать фанати Джека Горобця ще раз у кіно франшизі. Новий ролик до фільму «Пірати Карибського моря шість» є фанатською творчістю. Варто зазначити, що це вже не вперше, де в ролику додають зірку серіалу «Уенсдей» у фільм «Пірати Карибського моря шість». На даний момент картина «Пірати Карибського моря шість» поки що не має навіть приблизної дати виходу. Якоїсь інформації про сюжет шостої частини також немає. Проте фанати кінострічки сподіваються, що автори зуміють повернути Джонні Деппа до «Піратів Карибського моря». Отож, з нетерпінням чекаємо нових подробиць даної саги. Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Зустрінемось у новому випуску Ollbrazen News.